Христос Воскрес! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до коротких біблійних роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на урочистість тіла і крові Христа. Перш ніж прочитаю фрагмент Євангелія, прочитаю фрагмент Катехизму Католицької церкви, який в артикулі тисяча триста двадцять сім подає ось яке повчання. Коротко кажучи, Пресвята Євхаристія є стислим змістом і підсумком нашої віри. І далі катехизм наводить цитату святого Іринея Льонського. Наш спосіб мислення узгоджується з Євхаристією, а Євхаристія своєю чергою підтверджує наш спосіб мислення. Ще раз. Наш спосіб мислення узгоджується з Євхаристією, має відповідати Євхаристії, а Євхаристія, в свою чергу, підтверджує наш спосіб мислення. Іншими словами, християнин – це хтось, хто має євхаристійну ментальність, євхаристичний спосіб мислення. Що це за спосіб мислення? А що є суттю Євхаристії? Христос віддає себе в дарі, цілковитому, з любові. Ось це є суть, єство євхаристійної ментальності. Відкриймо Євангеліє, яке церква приготувала, власне, на урочистість тіла і крові Христа. Це Євангелія від Йоанна, шостий розділ. Цей фрагмент популярно називається Євхаристійною мовою, те, що в синоптичних Євангеліях ми віднаходимо наприкінці Євангелій, в описах установлення Євхаристії, то євангелист Йоанн переміщається в шостому, шостий розділ і дає вже таку богословську інтерпретацію того, чим є Євхаристія. І ось маємо такий фрагмент. Ісус сказав до юдеїв: «Я хліб живий, який зійшов з неба. Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може він дати нам їсти своє тіло? При нагоді зауважу, що якщо би Ісус говорив в переносному значенні ці слова, то чому б юдеї так обурювалися? Коли батько до дитинки каже, я тебе зараз з'їм, то дитина не падає в обморок, не кричить, не гукає маму, тому що розуміє, що батько говорить в переносному значенні. А тут маємо виразне обурення юдеїв. Це означає, що наш Господь говорить в прямому значенні.
Як це може він дати нам їсти своє тіло, кажуть юдеї. А Ісус сказав їм: знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити його крові. А пригадаймо, що в Торі маємо виразну заборону споживати кров, бо в крові життя, бо в крові душа жива. Так вірили древні семіти. Розумієте? Що хоче дати нам Господь, коли дає нам свою кров? Знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов з неба, не так, як батьки ваші манну їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Отже, спробую навести декілька таких пунктів євхаристійної ментальності. Перше, це те, що Євхаристія – це вершина і джерело християнського життя, як говорить Конституція про літургію Собору Ватиканського Другого, Sacrosanctum Concilium. Євхаристія є culmen et fons, вершина і джерело. Чому? Тому що справа участі в Євхаристії – це, це питання життя вічного, бо є участю у спасенних плодах Христової жертви, Його Воскресіння. Тому один з авітинських мучеників, відповідаючи на запитання префекта, чому заборонив, чому порушив заборону збиратися в неділю, сказав «Sine dominica non possumus», тобто без неділі ми не можемо, ми не можемо жити без неділі, кажуть перші мученики християнські. І цей вигук відображає свідомість християн щодо реальної присутності Господа. Ну, бо погодьтеся, без символу якось там ще можна протягнути, а без реальної присутності Господа, без самого Господа ніяк. Ісус в Євхаристійній мові натякає на мандрівку Ізраїля до землі обіцяної. Таким чином, називаючи себе хлібом, який зійшов з неба, Господь показує, що без цієї поживи, без нього дійти до мети неможливо, а метою є життя вічне. І це життя вічне стає тут і тепер в Євхаристії. В Євхаристії вже є передсмак оцього життя.
І таке переживання Євхаристії, браті і сестри, впливає на все життя християнина, бо чинить його євхаристоцентричним, де Євхаристія є в центрі, а все обертається навколо неї. І такого життя я вам з усього серця бажаю. Принагідно прошу, щоб ви підписалися на YouTube канал NEBO ON і поділилися своїми роздумами з цього приводу. Як у вас там з євхаристійною ментальністю, браття і сестри? Поділіться у коментарях, а пригадаю, що кожний коментар, який складається з семи слів і більше, збільшує охоплення цього відео. І ми будемо вам вдячні. До зустрічі!